Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Яка тварина може стрибати вище за всіх відносно свого розміру? Кенгуру, жаба, коник, блоха. Найбільш стрибучою відносно свого розміру твариною вважається блоха. Блохи можуть стрибати на відстань, що в 150 разів перевищує висоту їхнього тіла і в 200 разів більше за довжину тіла. Яка протока розділяє Європу та Африку? Босфор, Берингова, Гібралтарська, Гудзонова. Гібралтарська протока – вузька протока, що з'єднує Атлантичний океан із Середземним морем і відокремлює Європу від Африки. Який птах використовувався для роботи листоношею? Чайка, соловей, голуб, сокіл. Голубина пошта – один із способів поштового зв'язку, при якому доставка письмових повідомлень здійснюється за допомогою поштових голубів. Як називаються клітини крові людини, що мають ядра? Лейкоцити, тромбоцити, еритроцити, базофіли. Клітини крові людини, що мають ядра, називаються лейкоцитами або білими кров'яними тільцями. Як називають семирічну річницю весілля? Чавунна, мідна, паперова, агатова. Семирічна річниця весілля називається мідним весіллям. Як із грецької перекладається слово філософія? Усвідомлення себе, моральність, любов до мудрості. Слово філософія давньогрецькою мовою буквально перекладається як любов до мудрості. У парному кавказькому танці лезгинка кого уособлює чоловік? Вовка, ведмідя, сокола, орла.
У парному кавказькому танці лезгинка чоловік уособлює орла. Розпростерті руки чоловіка в танці символізують крила орла. Кого в середньовічній Німеччині потрібно було поцілувати, щоб позбутися зубного болю? Жабу, осла, кішку, собаку. Осла. У середньовічній Німеччині існувало повір'я, що поцілунок з ослом позбавляє від зубного болю. Вершина Великого Арарату – це найвища точка якої країни? Грузії, Туреччини, Абхазії, Вірменії. Вершина Великого Арарату є найвищою точкою Туреччини. Яка найгарячіша планета Сонячної системи? Марс, Венера, Нептун, Сатурн. Найгарячіша планета Сонячної системи – Венера. Середня температура її поверхні становить 462 градуси Цельсія.